Першу втрату львів'яни відчули навесні. двадцять третього травня пішов із життя герой України та ангел-охоронець замків Борис Возницький. Він загинув під час Д Т П, що сталося на Золочівщині. Вазівська четвірка, якою керував чоловік, врізалась в автобус. Причиною аварії стала раптова зупинка серця. Вклад Возницького в українську культуру важко переоцінити, адже він врятував від знищення десятки палаців і дерев'яних церков, тисячі мистецьких творів. Відкрив світові геніального скульптора Іоанна Пінзеля, виставка якого якраз триває у Луврі. Возницький завжди повторював: українці – нащадки древніх цивілізацій, і змушував їх пишатися своєю культурною спадщиною.
Він просто рідним був. А друге питання, це був останній з тих, хто помер. Знаєте, що я собі навіть не можу уявити, так, що зараз за втрата. Це померла епоха. Це людина, яка, знаєте, рідний дім, музей, Україна. Україна – це він, Україна – це музей. Все в музей, зарплата, пенсія, все, що десь було, він стягував.
Він був скромний, тому що це була його форма самозахисту. Він міг одягатися в різні вбрання, в різні костюми. А він вдягав на благеньку піджачок свою зірку, але він знав, що він є герой. І ми знали, що це істинний герой.
Віддавав усі свої сили відродженню національної спадщини, повернувши життя багатьом картинам, скульптурам, замкам. І так багато ще міг зробити він для української культури.
Однак Борис Возницький був не єдиною втратою у дві тисячі дванадцятому. Вранці двадцять другого липня пішов з життя легендарний український актор Богдан Ступка. Богдан Сільвестрович помер у лікарні від серцевого нападу, який стався через запущену стадію раку кісток. За злою іронією долі, відомий львів'янин казав, що хоче піти з життя саме двадцять третього липня. В цей день п'ять років тому померла його мати. Вони народилися одного дня. Друзі згадували, він був педантичним, відповідальним, життєрадісним, а втім принциповим.
Були на одних ролях, в одних виставах грали, в одних фільмах знімалися, в парі грали в багатьох виставах. Дуже дружньо жили, бо всі щось вважали, що так, що ніби на одних ролях, то ми ніколи не конкурували. Одне шкода, що він ще міг би багато чого зробити. Але це останній раз якось, коли ми з ним розмовляли, стоїмо, дивимося одне на одного. Таке, ти ще граєш? Я кажу, що граю. А я вже не хочу, я вже так награвся.
Того ж місяця не стало і Ірини Калинець. Вона померла на сімдесят другому році життя в результаті тривалої і важкої хвороби. Попрощатися з колишньою дисиденткою та літераторкою прийшли сотні людей. Для багатьох з них вона була добрим другом сім'ї, приятелем чи авторитетом, на який рівнялися.
Люди старшого покоління пам'ятають цю жінку ще з сімдесятих років, часів тотального комунізму, коли вона озивалася до львів'ян через заборонене радіо «Свобода» чи самвидавними збірками. Священник Севастьян Дмитрух – один з тих, хто відвідував хвору в останні роки життя. Саме в нього вона прийняла святі тайни, тайни покаяння.
Вона дала мені, я би сказав, надзвичайно чудову лекцію Святого Письма, а саме з книги «Буття» про Каїна і Авеля. Ми провадимо сьогодні у вічність надзвичайно знамениту постать серед українського жіноцтва Ірину Калинець, хоча її уста замовкли, але її слова будуть далі промовляти до українського народу. Вона залишила великий скарб. Це своє писання про Святе Письмо, а головно з книги «Буття» про Каїна і Авеля. І при нашій останній зустрічі вона ще сказала, немов би дала обов'язок, заповіт, щоб це видати.
Наприкінці дві тисячі дванадцятого року не стало і колеги Ірини Калинець, колишнього дисидента Ярослава Лемика. Її чоловік Ігор Калинець згадує, саме дисидентський рух буремних шістдесятих, зокрема самвидавної патріотичної літератури, поклав початок їхній міцній дружбі.
На тій основі у нас відбулося знайомство, і він мав такий творчий хист, щоб оці саморобні наші книжечки оформлювати і надавати пристойного, такого гарного вигляду. Деякі ще збереглися, ці наші книжки, так що це він один із, так би мовити, був основоположників книгодрукування в самвидаві.
Покійний був кіно- і фотодокументалістом. Одним з перших знімав літопис національного відродження у кінці вісімдесятих. У дев'яностих разом із своєю дружиною видавав дитячий часопис «Світ дитини». Разом з тим, довгі роки Ярослав Лемик був директором благодійної організації «Карітас», працюючи в якій постійно допомагав хворим, бідним і сиротам. Якщо Лемик запам'ятався львів'янам саме таким чином, то Василь Левкович зовсім з іншого боку, лицарем Золотого Хреста бойової заслуги Української повстанської армії. У цьому збройному формуванні така нагорода вважалася надзвичайно престижною, адже за всю історію відзнаку отримало лише двадцять людей. Левкович помер тринадцятого грудня на дев'яносто другому році життя. Попрощатися з ним прийшло кілька десятків ветеранів УПА.